Всім привіт! На зв'язку команда Satori. Почнемо аналітику із графіка B T C на місячному таймфреймі. І бачимо те, що після тесту цього rejection блоку ціна здійснює реакцію, і найближчим інструментом знизу є зона ось цього імбалансу, котрий починається по ціні дев'яносто вісім тисяч сто п'ятнадцять. Тому у глобальній перспективі я допускаю такий варіант, що ми сюди зараз можемо знизитись. На тижневому таймфреймі у нас у результаті закриття тижня відбулось декілька перемінних. Ціна першочергово перекривала ось цей імбаланс повністю, і у результаті цього у нас формувався тижневий rejection блок. Якщо ми подивимось, то попередня тижнева свічка закрилась шортово, тому це є R B. Зараз, після тесту R B, ми прийшли в імбаланс. Так як до закриття свічки ще велика кількість часу, то ми відповідно ще на нього можемо зреагувати. І якщо тут відбудеться реакція, то відповідно ми можемо ще зрости. Якщо реакції не буде, ціна здійснює інверсію ось цього імбалансу, то відповідно від нього ми вже можемо сходити нижче та зняти ось цей свінг мінімум. Якщо дивитись денний період, то у нас формувався денний О Б, потім здійснювався його тест, і ціна, бачимо, яку реакцію давала. Зараз найближче, з чим ціна взаємодії, є цей свінг. Я не відкидаю варіант, що ми можемо навіть отримати його свіп. Якщо цього не відбудеться, то у нас збільшиться ймовірність того, що ціна сформує наступну шортову зону у вигляді імба, від якого ми вже в майбутньому можемо сходити нижче. Як так, тут ми зараз е, нічого цікавого не бачимо, щоб могло стримати ціну. Тому тут найближчими інструментами, якщо ми не реагуємо на цей свінг, залишається ось цей і ось цей. Ну і в такому випадку, якщо ми будемо йти до них, то це збільшить ймовірність того, що ми просто сходимо ще нижче на ось цей low. Чотиригодинний період нам як так тут е, деталей не дасть, так як я як мінімум хотів сьогодні побачити формування чотиригодинного імба і від нього шортити, але цього ціна не сформувала. Ось, і бачимо досить таке агресивне падіння. Якщо ось чомусь е, сервіс залагав, секунду, перегрузимо. Так, перейдемо на карту ліміток. Ось. Бачимо те, що у нас як так тут лімітної підтримки актуальної при рості не залишилось. Всі лімітки, які були в цьому моменті та й в інших моментах, вони були забрані. Ось ми зреагу... точніше не зреагували, а зняли ці лімітки, але реакції на них немає. Наступна лімітка знаходиться ось на сто вісім ка, ну і більш така Довгострокова знаходиться на сто п'ять ка. Тому я допускаю варіант того, що ми сюди можемо сходити. Ось, сервіс чомусь підтуплює, тому не будемо на ньому зациклюватись. Перейдемо на TradingView. Ось, що цікаво, це те, що таке агресивне падіння B T C відбувається на фоні росту домінації. Для альти це досить погано. Бачимо, як дуже агресивно зреагував ефір. Давайте зараз будемо його аналізувати. Хто пам'ятає минулі аналітики, то я якраз очікував вихід ціни <clears throat> нижче цієї межі діапазону, і тут при поверненні ціни в діапазон і формуванні інструментів на денному таймфреймі я розглядав лонг до верхньої межі діапазону. Якщо ж все-таки тут реакції не буде, і ми сформуємо шортові інструменти, а в лонг нічого не буде, ну, то нас можуть ще нижче опустити. І тут найближчим інструментом може бути ось цей імбаланс на місячному періоді, до якого ціна також може зараз спокійно здійснювати доставку ціни. Ось, денка, як я і казав, тут треба дивитися, чи буде реакція в лонг. Якщо її не буде і в шорт сформують інструменти, то, скоріш за все, це просто продовження падіння. На чотири годинці я б зараз не реагував, але бачимо, що мінус шість відсотків, точніше майже мінус сім, а в моменті тут, напевно, було ще більше. Ми по ефіру сьогодні отримали зниження. Скоріш за все, це вже лоу дня. Якщо ні, то це досить такий високоліквідний та активний день. Якщо дивитись графік Total, то ми теж по ньому знаходимось у зоні rejection блоку на місяці. Ну і як мінімум хочеться бачити зниження ось сюди до імбалансу на три кома п'ять трильйона. З актуальних це ще мінус сім відсотків, ну і відповідно на цей відсоток біток та альта ще може спокійно знижуватись. На тижневому періоді тут я думав, що ми від цього імба отримаємо реакцію, але тут все-таки два варіанти збираються. Ми ще зможемо на нього зреагувати в рамках тижня, так як часу велика кількість, і сходити вгору, але якщо ні, <clears throat> то просто після інверсії можемо йти нижче і йти за цими лоу перед імбалансом на місяці. Тому такий варіант також зараз слід допускати. Що не менш цікаво, це графік домінації тезеру. Бачимо, яке агресивне відкриття тижня. Він зріс, якщо він росте, то відповідно тезер тікає із альти та бітка, що і бачимо на відкритті тижня. Тому я все-таки очікував, напевно, оновлення цього свінга. До нього залишається там три відсотки плюс-мінус. Якщо це відбудеться, тоді відповідно на цей відсоток біток та альта може знизитись. Особисто, що мені не подобається, це ріст домінації B T C. Краще б вона знижувалась на фоні цього всього до таргетів, які там залишені нижче. Я надіюсь, це не відкат в рамках ось цього більш такого глобального масиву до преміуму, бо якщо це він, то альті може бути досить важко на фоні цього всього. Тобто може капіталізація падати, домінація рости, і альта досить сильно може укататись в моменті, тому я б <clears throat> поакуратно. На тижневому таймфреймі, ймовірно, буде достатньо того, що ми просто зняли цей свінг, але якщо ми тут закріпимося і зародимо нову структуру, то це буде, як я і казав, для альти дещо погано, а для бі ті сі буде краще, так як він може знижуватись в моменті повільніше. І одним таким із ключових факторів ми бачимо, що волатильність була майже біля абсолютного мінімуму. Тобто досить рідко, коли траплялось за всю історію, що вона тут була ось тут нижче була, тут, тобто один, два, три, чотири, п'ять, точніше, це п'ятий раз, коли волатильність була так низько, відповідно, коли вона так низько, то після цього відбувається всплеск, і одразу бачимо ріст волатильності. Вона спокійно може рости ще на три кома п'ять, тому туди ще запас дуже високий. Відповідно, якщо вона буде рости, то ми будемо отримувати розширення в одну зі сторін, що ми зараз і бачимо. Тобто якраз волатильність зростає, продавці більш масивно давлять, їх більше, і якраз розширення ціни вниз ми і отримали. Ось. В цілому такий план на тиждень, досить таки цікаве відкриття тижня. Глянемо, чи все-таки дадуть інверсію цього імба, чи отримуємо тут реакцію, і вже потім будемо аналізувати заново. Всім профітного тижня і зустрінемось уже у наступному відео.